Покоління, носій суспільно-історичного досвіду, і я маю честь носити це високе звання педагога. Директор Чигиринської загальноосвітньої школи, вчитель предмету захист вітчизни Горенківського району Івано-Франківської області, керівник районного методичного об'єднання вчителів. Я родом із батьківщини родини Романа Шухевича. На сучасному етапі, коли в Україні йде війна і російський окупант топче мою землю, враховуючи нові соціальні і політичні події після Революції Гідності, національно-патріотичне виховання набуває дедалі більшої актуальності. Мій навчальний заклад став для учнів осередком становлення громадянина-патріота України. По своїй роді роботи я не можу ділити посаду керівника і посаду вчителя. Це має бути одне єдине ціле, і проблема національно-патріотичного виховання, вона має проходити повністю через весь процес навчально-виховний. Виходячи з реалій сьогодення, президент України Петро Порошенко вимагає вжити заходів щодо осучаснення роботи навчальних закладів. І указом від тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року президент України затвердив стратегію національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Це означає, що патріотичне виховання за своїм значенням стало стратегічним завданням моєї школи та виокремлюється як один із найголовніших напрямків виховної роботи. Захищати вітчизну – це справа для справжніх мужчин. Це не просто слова, честь, кар'єра, звання або чин. Захищати вітчизну – то вічний вогонь у віках. То всіх почестей, честь, то професія, хлопці, така. Складовою системи національно-патріотичного виховання є військово-патріотична. Педагогічний колектив моєї школи активно використовує виховний вплив уроків мужності безпосередньо емоційного спілкування із старшими товаришами, які проходять строкову службу, учасниками АТО та Революції Гідності, волонтерами, що внесли неоціненний вклад у відродження нашого українського патріотизму. Фундаментальною базою з питань національно-патріотичного виховання є якраз концепція національно-патріотичного виховання і методичні рекомендації, які розроблені Інститутом модернізації та змісту освіти з патріотичного виховання. Згідно цих методичних рекомендацій, кожен урок захисту вітчизни я починаю з виконання державного гімну. Педагогічне кредо моє, все, чим багате моє серце і мій розум, я віддаю дітям. Я виховую майбутніх громадян України, почуття обов'язку, поняття честі, уміння знаходити спільну мову з товаришами, бути ввічливими чи суворими, добрими чи стійкими, залежно від життєвих умов. Загартованість характеру і наполегливість, вміння володіти собою та впливати на інших, здатність будувати і жити, любити і творити. Я учням задаю питання і хочу вам задати. Що означає бути українським патріотом сьогодні?
Патріотом, я вважаю, моє таке, моя думка, моя Патріот – це не тільки той, хто захищає, а той, хто служить вітчизні на всіх фронтах. І на економічному, і на педагогічному, і на промисловому.
Дякую. Будь ласка, ще які є думки? Значить, чому я даю це питання? Я даю це питання для того, щоб потім виробити план дій у своїй роботі в навчально-виховному процесі, особливо у виховному плані. Значить, я зібрав отакі думки дітей і хочу вам запропонувати, що вони говорять, що, по-перше, це бути свідомим, освіченим, моральним і активним громадянином України. По-друге, з повагою ставитися до історичного минулого нашого народу. І по-третє, палко любити Україну, виявляти готовність заради неї на самопожертву, самовіддано захищати її від зовнішніх внутрішніх ворогів. Ну, патріотизм тут безпосередньо він зв'язаний з історією українського народу. Згадаймо епілог до поеми Гайдамаки Тараса Шевченка. Спасибі, дідусю, що ти заховав в голові столітній ту славу козачу. Я її онукам тепер розказав. Я працюю з моїм колективом так, щоб діти спочатку підсвідомо пишалися тим, що вони українці, а потім розгорнули плечі на все широко і у свідомому віці могли з гордістю сказати, що я українець. Тому то, е, з огляду цього питання національно-патріотичного виховання, а складовою частиною національно-патріотичного виховання є військово-патріотичне виховання, я поставив собі проблему виховання морально-вольових та психологічних якостей особистості на уроках захисту вітчизни. Я би навіть сказав, що це не проблема, а я би назвав по-іншому це. Це є вимога сьогодення. Вимога сьогодення в сьогоднішніх реаліях. <clears throat> Мною розроблено певний алгоритм роботи у плані навчально-виховного процесу. Я починаю знайомитися з учнями, які прийдуть до мене в десятий клас, починаючи з дев'ятого класу. Я відвідую уроки, вивчаю їх фізичний стан, записую, нотую, так, щоб я знав, над чим я буду працювати в десятому класі, в десятому, одинадцятому класі. Деколи і вчителі захисту вітчизни кажуть, Богдан Васильович, каже, ви повинні Віктор, нас затестуєте, тому що я відвідую безпосередньо уроки. Е, слідуючи, в моїй школі, тому що питання мої проблеми ви побачили, це виховання морально-вольових та психологічних якостей особистості на уроках вітчизни. Значить, я е, хочу сказати, що дуже велику роль у цьому плані виховному відіграють такі заходи, які пов'язані безпосередньо з волонтерством.
Значить, е, в нашій школі теж створений волонтерський загін, значить, де учні е, в минулому році зібрали близько шести тонн продуктів харчування і відправлені вони безпосередньо в зону АТО. Постійно організовуються ярмарки продажу власного виробництва дітей. Значить, близько е, раз у два місяці ми проводимо такі ярмарки, і десь в межах трьох тисяч ми завжди е, перераховуємо у районний фонд для е, закупівлі бронежилетів воїнам АТО. І я вважаю, що найкращим прикладом для наших вихованців це є особистість вчителя і його власний приклад. Тому то, коли постала проблема, не проблема, а, м- е, як вам сказати, можливість поїхати на схід як волонтер для будівництва фортифікаційних споруд, значить, я це зробив і був безпосередньо біля Горлівки, Майорськ, Зайцеве на нульовій лінії. Тому що перед нами вже не було наших Збройних сил. Значить, два тижні ми е, будували фортифікаційні споруди, бліндажі, окопи. І коли я повернувся додому, ви просто розумієте, е, оцей психологічний ефект, коли вся школа, е, ну я не кажу, що я герой, розумієте, але коли вся школа вийшла зустрічати, і діти після того з гордістю дивилися на мене, і те, що я говорю їм, передавав те, що я там побачив, ті думки наших військовослужбовців, воно якраз внесло е, певний вплив на національно-патріотичне виховання і військово-патріотичне виховання. Дуже
Богдан Васильович, у вас залишилась одна хвилина.
дякую.
Це ж е, це майстер-клас?
Так, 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 так.
А, все, тоді вибачайте, я думала, це ще хвилина.
Я перелякався. Далі. Я е, хотів би ще наголосити, що е, в плані виховному дуже велику роль відіграє вручення паспортів нашим одинадцятикласникам. І це вручення у нас відбувається чотирнадцятого жовтня на День захисника України, День Покрови, День створення козацтва, День створення УПА. І вручення паспортів ми проводимо перед цілою громадою села. Вся громада збирається, і ми вручаємо паспорти. Ви можете побачити на даті чотирнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. І наші випускники, які отримують, це теж вносить посильний і великий вклад у виховання патріота. Ну і звичайно, що будівництво фортифікаційних споруд, я вже говорив, де я перебував.
Я своєю працею і своїм прикладом показав, як треба палко любити свою батьківщину і захищати її по можливості. Кожен на своєму робочому місці мав би це робити. Е, розкриваючи зміст свого проблемного питання, морально-вольові та психологічні якості, я хотів би сьогодні е, вам на окремих фрагментах показати, окремих фрагментах, тому що не можна говорити, що тільки морально-вольові якості психологічні там при строєвій підготовці, чи при фізичній підготовці, чи при розгляді е, історичних подій нашого народу, чи тактика. Значить, воно має йти все в комплексі. Але е, основне те, що я хотів сьогодні показати, мої напрацювання е, з точки зору е, як вчителя, який вже має свій алгоритм, досвід роботи щодо е, вдосконалення е, прийомів строєвого тренажу. Я попрошу сім хлопців, будь ласка. Так, одну шеренгу давайте. Рівняйся. Представити. Рівняйся. Струнко. Звичайно, що після цього ми завжди виконуємо гімн України. Е, що стосується вільно, що стосується е, строєвих елементів, значить, перше це положення рук і вихід із строю, і команда рівняйся. Виконання команди рівняйся, положення рук при строю кроці і вихід із строю. Значить, по-перше, положення руки, значить, є е, відповідна програма, як мають руки бути біля корпуса, так, де має бути рука при русі строєвим кроком, який має бути темп строю, як його вдосконалити, щоб строєвий крок був чіткий. Тому що строєвий крок, ви знаєте, це є сто двадцять кроків в хвилину. сто двадцять кроків в хвилину, так. Е, показую, де положення рук. І опустили. Так. На рахунок раз, два, три, чотири. Зрозуміло, я не буду час затримувати. Так, тепер положення руки. Значить, ставимо долоню ребра на пояс, повертаємо, повертаємо, ось де має бути рука при русі строєвим кроком. Рука дивиться раз, назад. Тому що дуже часто, коли ми бачимо рух строєвим кроком, так, рука йде ось так, або ось так, або ось так. Значить, чітко має бути фіксація руки при русі строєвим кроком. Далі, вихід із строю. Значить, вихід із строю я розучую з ними на п'ять рахунків. Показую. Значить, вихід із строю на п'ять рахунків. Робимо раз, Робимо два, робимо три, робимо чотири, робимо п'ять. І учень, виходячи із строю, значить, він знає, що на рахунок три треба прикласти ногу, чотири повернутися, п'ять, і так само повернення в стрій. Робимо раз, робимо два, робимо три, робимо чотири, робимо п'ять. І ось наголошую я на кулакодрилі, що при, коли ми повертаємося в стрій, останній крок не регулюємо, так, щоб наші п'яти були на, на лінії п'ятої частини. І коли ми повертаємося, ми будемо на одній лінії. Так, вихід із строю на п'ять рахунків. Робимо раз, робимо два, робимо три, робимо чотири, п'ять. Повернення в стрій. Робимо раз, робимо два, робимо три, робимо чотири, п'ять. Зрозуміло. Так? Е, далі. Е, дуже цікавий елемент, тому що десь е, на кожних уроках має бути фізкульт-хвилинка. Як зробити фізкульт-хвилинку на е, уроці захисту вітчизни? А учні мені самі допомагають. Тому що коли я даю команду «рівняйсь», або коли ми розучуємо команду «рівняйсь», так, значить ми говоримо, що рівняйсь так, щоб ми бачити, щоб ми бачили гру четвертого чоловіка, рахує себе першим. Виконується команда. І коли я приходжу одного разу на урок, так, я, бо в мене і хлопці, і дівчата на заняттях, всі. Значить, я так подивився, що в мене дівчата поміж хлопців. І я щось не зрозумів зразу. Коли я дав команду «рівняйсь», я зрозумів, чому дівчата стоять між хлопцями. Тому що гру четвертого чоловіка вийшла. І така, знаєте, виходить така невеличка фізкульт-хвилинка. Слідуюче, що я хотів сказати, я безпосередньо мораль, тепер воля. Вольові якості я реалізую через фізичну підготовку, в основному через основи рукопашного бою, тому що я сам є інструктор східних єдиноборств айкідо, тому то десь мені в цьому плані легше. Теж ми сьогодні бачили вже строєві прийоми захисту від ударів ножом, значить, верхній, прямий і нижній. Значить, я е, зараз за допомогою наших учнів е, технічно просто покажу, які ще можуть бути інші варіанти е, по захисту від ударів ножом. Я прошу учень до мене. Значить, перш за все, знову ж таки, я продовжую ту тему, так? Якщо ми бачимо противника перед собою в вольовій якості, значить, ми повинні завжди що? Прийняти захисну бойову стійку. Так? Значить, і верхній удар йде, верхній удар, так? Верхній удар. Значить, для цього я теж розучую з ними на рахунки, щоб вони краще запам'ятали. Ми, знову ж таки, має бути міцна стійка, міцна, ми блокуємо, так? Тоді одночасно рука і нога на рахунок два, де рука нога, значить, ми загинаємо руку, ми захвачуємо і вибиваємо ніж. І тоді вже ми кладемо противника Знову ж таки, один із варіантів. Один із варіантів. Далі слідуючий середній удар. Середній удар. Знову ж таки, ми повинні би прийняти бойову стійку, так? Значить, і коли значить, є атака по голові, ми стаємо на відстані ножа, відстані викинутої руки. Значить, і коли йде удар, значить, ми повинні би відхилитися, так? І тоді блокуємо. Принцип у чому заключається? В тому, що ми захвачуємо кість. Тоді, звичайно, що йде удар, і тоді ми вже кладемо на підлогу, тоді робимо. Знову ж таки, бувають такі варіанти, що цей самий удар, цей самий удар, значить, може бути так, що ми блок рукою можемо не спрацювати. Не спрацювати. Тоді знову ж таки йде ухил йде, так, ухил йде. Тоді от ми робимо раз, і, і рука ломиться, ніж лягає. Це, що стосується вольових якостей. Е, якщо є бажаючі повторити, можемо. Якщо ні, я вам дякую за співпрацю. Тепер, що стосується е, пункту психологічної, психологічних якостей. Розроблені, розроблені нами безпосередньо правила відповідальності. Будь ласка, я можу вам надати. Мають бажання. Де ми ці правила опрацьовуємо на уроці безпосередньо, а потім, потім у нас є в селі Пантеон Слави, де наші учні моєї школи брали участь у виготовленні проекту і в будівництві даного пантеону слави. І вони дають таку своєрідну обіцянку на цьому святому місці нашого села. Юридично їх не зобов'язується ні до чого. Але психологічний ефект дуже великий. Наш земляк, який загинув, Петро Безпалько, в зоні АТО, пам'ятник Першої світової війни учасникам. Ці слова наші діти шукали і викарбувані. І далі це все в єдиному такому комплексі і пам'ятний знак Небесній Сотні. Такий єдиний комплекс. І на місці цього комплексу ми паспорти вручаємо дітям. І одинадцятикласники дають таку своєрідну обіцянку випускники одинадцятого класу.
Ми з вами знаходимося на святому місці нашого села. Це меморіальний комплекс Героїв України. Перед пам'яттю героїв минулого і сьогодення обіцяємо: будьте відповідальними, Обіцяю! Будьте послідовними, Обіцяю! Будьте чесними, Обіцяю! Будьте правдивими, Обіцяю! Будьте відважними, Обіцяю! Будьте дисциплінованими, Обіцяю! Будьте точними, Обіцяю! Будьте жертовними, Обіцяю! Будьте діяльними, Обіцяю! Будьте багатими, Обіцяю! Навчіться забувати страх, Обіцяю! Любіть волю, Обіцяю! Знищуйте заздрощі, Обіцяю! Єднайтеся! Обіцяю!
Ну, і звичайно, що після такого своєрідного, такої своєрідної обіцянки на святому місці, там пауза е, була дві-три хвилини, е, хлопці просто навіть не усвідомили. І після цього я заводжу їх в клас, яка от у, у нас кажуть, контрольний вистріл у плані патріотичності. Я їм демонструю уривок, де воїни УПА приймають присягу.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В тій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті.
Всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!
Ви знаєте, я вже переглядаю цей е, ролик вже багато років. Ви знаєте, і після кожного разу мороз по тілі йде. І в дітей, знову ж таки, після такої демонстрації, якби, наприклад, я сказав: хлопці, руки в зброю, зброю в руки. Питань нема. Тому то я якраз і вбачаю в цьому е, результат моєї роботи. А результат роботи кожного вчителя в чому заключається? В його учнях, в його послідовниках. Так? І хочу сказати, що серед моїх випускників є командир військової частини в місті Коломиї. З мого села десять моїх випускників були в зоні АТО, один не вернувся. І двадцять зараз проходять мобілізовані, проходять військову службу. Оце я вважаю, що це є для вчителя, як на мене, як вчителя захисту вітчизни, дуже великий результат моєї праці. Ну і звичайно, що завдяки постійному пошуку, творчості, самовдосконалення я виробив свій неповторний почерк у роботі. Для мене нема щасливішої долі, коли людина з рук учителю йде у світ. На краплю світ людніє. І завершити я хочу словами Тараса Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Народ мій є, народ мій буде. Ніхто не перечеркне мій народ. Дякую за увагу. Слава Україні!